Мені все ж таки здалося, що міг би Ярмоленко і сам пробити. Едмар зараз в штрафний майданчик завантажує, там Гармаш на підборі Ротань. Ярмоленко знову. І Зозуля! Зозуля вискочив сам на сам. Гармаш! Ні, м'яч у Младена Божовича. Змусив їх нагородити жовтою карткою, а другий призводить до цього штрафного. Ротань, подача на ближню стійку! Ні, повз ворота м'яч пролітає. Ну от зараз найважливіше не це, а те, що штрафний удар у чорногорців, подача у штрафний майданчик. Ух! Щастить зараз українцям.
Вже отримав жовту картку, враховуючи те, що в середній лінії суперника є Стеван Йоветіч, який зараз віддає хорошу передачу на Вучиніча, удар Вучиніча і рятує зараз, якщо не бокова стійка, то просто дев'ятий номер збірної Чорногорії. Рятує уболівальники збірної Чорногорії налаштуватися на цей постріл. Удар Коноплянки рятує команду голкіпера, але м'яч залишається у збірної України. М'яка передача від Андрія Ярмоленка. З м'ячем Федецький повертає м'яч і знову ж таки, знову ж таки на висоті голкіпер збірної Чорногорії. Тому е, також це кидається в око. Зараз Ярмоленко, його передача, Роман Зозуля. Ярмоленко, може бути небезпечний момент, удар! І м'яч не влучає в ворота. Ну як же ж так, Андрій? Майже стовідсотковий епізод.
Сильнішою у першому таймі. Ой-ой-ой-ой-ой. Про висновки забуваємо. Збірна України у меншості. Роман Зозуля червону картку отримує на останній хвилині.
Давайте ще раз подивимось цей епізод. Можливо, тут... Давайте дивитися, ось повтор. Зозуля. Зозулю спершу, це, це провокація, про яку, про яку ми, до речі, мали сказати. Ви бачили, що в обличчя Зозуля не влучив.
Проведуть. Руслан Ротань відібрав м'яч у центрі поля, віддає передачу на Гармаша. Гармаш був зараз найближчим до воріт. Ярмоленко Денис підключає. Андрій Ярмоленко б'є, Андрій Ярмоленко! Ох, який момент! І Гармаш! Можна грати, немає положення поза грою. Денис Гармаш! М'яч в воротах! один нуль! Збірна України забиває!
Ну ось, будь ласка, дев'ятнадцятий номер Денис Гармаш забиває м'яч збірна України у десятьох.
Ой-ой-ой!
І ось ця зв'язка «Динамо» спрацювала. Гармаш, Ярмоленко. Ми зараз ще і ще будемо дивитися цей епізод. І подивіться, як хлопці радіють. Все ж таки, за таких обставин.
Ну, судячи з того, як режисери і оператори реагували на те, що відбувається на полі, вони думали, що все, момент закінчився. Б'є Ярмоленко, немає офсайду. Гармаш підбирає м'яч після того, як Божович відбив його, і завершує момент точним ударом. Від стійки м'яч заходить у ворота після удару Дениса Гармаша. Грати до кінця. Це наше все у сьогоднішньому поєдинку. Ну і, мабуть, у такому дивному від самого початку матчі тільки так і міг відбутися гол. Одразу момент біля воріт збірної України і жовта картка Дам'янові.
Туса.
Біля м'яча. І е, що тут? Вищі воріт. Вищі воріт, на щастя, для збірної України.
Удари у нього було у цьому матчі два в площу воріт. Контратака збірної України. Андрій Ярмоленко, все гаразд із ним у штрафному майданчику. Б'є Ярмоленко! Який шанс!
Про що ми, Олександр, з тобою говорили, що все ж таки була надія, що зрівняє склади Мануель Графе. Це друга жовта картка для Волкова, і вона стає автоматично червоною. Андрій Ярмоленко заробляє це порушення правил. Бачите, тут жовта безсумнівна.
Ще одне попередження виписувати. Швидко розігрують українці. Класний пас! Ох! Андрій Ярмоленко однією прийняв, іншою сам у себе момент відібрав.
Ну і подача у майданчик. Удар по воротах. Знову ж таки, знову ж таки. Ну так, ось бачимо, що Сергій Кравченко, він вийшов на заміну зі свіжими силами і працює якраз руйнуючи атаки суперника. Коноплянка у штрафному майданчику. Євген піднімає м'яч, віддає на партнера. Буде удар! Є удар, але він не виходить. Це якраз і Сергій Кравченко лише на підступах до штрафного майданчика. І знову це перехоплення. Помиляються чорногорці. Таке враження, що вони не знають просто, що робити з м'ячем. Можливо, знає Євген Коноплянка. Він зараз з м'ячем. Євген. Буде його удар. Удар по воротах! Кутовий. Все ж таки рятує команду голкіпер Божович.
І більше у Чорногорії, тому важкувато дихається зараз. Перехоплення чергове, це Едмар. На Ротаня відіграв, Ротаня на Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик, удар, гол! два нуль! Збірна України! Подвоює свою перевагу, фантастика!
Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Таке враження, що чорногорці просто останні п'ять хвилин виглядали розгубленими. Те, про що ми говорили, ось будуючи свої атаки, вони втрачали м'яч, вони не знали, що з ним робити. І е, наші гравці відчули, певно, ось е, запах крові і е, забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки Андрія Ярмоленка. Він е, відтягнув усю увагу суперників на себе. І таке враження, що привчив до того, що може бути удар з тієї позиції, з його лівої ноги, але помітив вільного Євгена Коноплянку, і Євген в дотик у дальній кут і робить рахунок два нуль. Ось так матч, який складався не на нашу користь. Були дуже серйозні побоювання, особливо після е, завершення першого тайму і вилучення Романа Зозулі. Але зібралися, зібралися українці на другий тайм. Працює е, ну, дуже на солідному рівні.
Ну, я думаю, ще одне відкриття – це Едмар, який зараз зробив передачу. Додається гравців і кадрової глибини, і у центральній лінії. Удар! Ні, м'яч проходить повз ворота. Ну, мабуть, це було б взагалі...
Боку і ударна позиція була, ударна позиція була у Ярмоленка. Невпевнено зараз зіграв Андрій П'ятов.
Позитивом зараз паузу візьмемо, тому що, ви бачите, чорногорці наступають і чорногорці ледь м'яч не забили. В останніх надіях на якийсь сприятливий результат чорногорці своїми тілами закривають ворота. Ще один хороший пас у штрафний майданчик. Ну і що тут? Гол! Гол! три нуль! Як? Як м'яч опинився у воротах? Артем Федецький!
Ну, ви знаєте, спершу здалося, що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький, зараз ми ще раз подивимось, можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги, можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери, але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це три нуль. Це три нуль і це знак оклику збірної далеко у Чорногорії і домоглися фантастичної перемоги. Безус, Безус з м'ячем! Романе, це чотири нуль і це остаточна, остаточний м'яч, остаточний рахунок чотири нуль. Безус забиває свій перший м'яч за національну збірну, щойно вийшовши на заміну. Це розгром.
Ну що, сигнал для вболівальників збірної Чорногорії, що можна вже залишати трибуни. Ну а, ну а вболівальники збірної України святкують і на стадіоні, і біля своїх телеекранів.
Ну що ж, по завершенні, по завершенні матчу Савік Шустер чекає усіх у своїй студії. Буде гаряче, буде цікаво, є що показати, є що прокоментувати, висловити свої думки. Три вилучення, купа жовтих карток, чотири голи. В принципі, все, що завгодно, лише дивись і насолоджуйся тим, як...